Тиждень ще не пройшов, але вже пройшло десь чотири, можливо, навіть п'ять днів, як ця ТГАшка у нас взагалі не запускалась. Двигунчик на ній не працював, взагалі я до неї підходив тільки, щоб зняти відео там в салоні чи ще щось. І зараз, скажімо, давайте через чотири дні я вам покажу, як вона запускається. Дивимось. Легесенько, без будь-яких питань, поворотник аж включений був. Зараз накачає повітря, всі ці помилки поуходять. Треба буде, до речі, омивайки долити. Все, питань ніяких взагалі немає. Запустилася легесенько, працює ідеально, без жодних нарікань, без жодних питань взагалі. Зараз вам ще, до речі, одразу покажу температуру масла, що машина в нас тільки запустилася. І покажу вам тиск також, шістерка. Все, красота, які питання можуть бути до цієї ТГшки? тринадцять дев'ятсот на ню ціна. Кого зацікавить, Євро п'ять, сьомий рік. Отак. Кого цікавить, ось номери телефонів, можете телефонувати. А краще приїжджати та вибирати.